Е, Друзі, благодійний фонд "Твій крок" відкрив збір на два комплекси майстерень воркшоп локер на шасі чотири на чотири та локер для дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Е, Зараз ця бригада не прив'язана до блогерів, тому їм ніхто не допомагає. Хлопці самі по собі, вони звернулись до благодійного фонду "Твій крок", щоб отримати цю майстерню та не просити автівки у людей, а просити кілька, ну, дві майстерні, е, щоб ремонтувати автівки, ну, ті, які ще підлягають ремонту. Е, Збір е, зібрано чотириста дванадцять тисяч сто одинадцять гривень, потрібно ще зібрати одинадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч триста сімдесят гривень. Це дуже велика сума, але е, чому вона така велика? Тому що ці автівки напаковані дуже коштовним інструментом. Е, Електричним, ручним, е, усім, абсолютно усім, е, що зможе врятувати автівку. Тобто там є абсолютно все. І ця автівка, вона якісна тим, що вона броньована, вона вже апгрейдена дуже гарно. Тому давайте допоможемо хлопцям, які допомагають нам жити у вільній Україні. Наразі хлопці ходять ногами на великій відстані, тому що не мають автівок, і дуже багато автівок прибуває. Ось, наприклад, до мій друг, він е, в ремонтній бригаді. Великі черги, що хлопці навіть не можуть піти у відпустки, тому що вони постійно рем- ремонтують авто. І знаю, що інструментів їм не вистачає. Тому давайте по гривні, по дві, по десять на приват-конверт, на монобаночку. На сайті є одразу, ви переходите за посиланням і можете задонатити. Тому не забувайте про наших військових, тому що вони не забули про нас. Дякую вам.